Любі мої друзі, погнали! Робимо тісто для пиріжечків, бо їсти хочу. Так, сто вісімдесят грамів молока. Сюди виливаємо одне збите яйце. Кидаємо одну ложку цукру столову. Кидаємо одну ложку солі чайної. Кидаємо одну ложку дріжджів чайної. Так, лиємо олії дві ложки столових. Все, і гарно перемішуємо. Гарно перемішуємо. Так, ми молоко перемішали. Тепер беремо муку. Муку беремо чотириста, виходить, грамів, чи як правильно, там чотириста, коротше, чотириста, ви поняли. Так, беремо, наливаємо на муку це все. І погнали робити, місити тісто. Так, у мене вийшло таке тісто. Кладемо це тісто сюди і зараз накриваємо рушничком і півчаса хай воно підійде. Погнали.